Один з будинків Новобаварського району. Саме тут в підвальному приміщенні базується тимчасове укриття. Та місцеві мешканці кажуть, ним практично ніхто не користувався, бо воно у дуже занедбаному стані.
Початку війни місцеві жителі, які не поїхали в евакуацію, залишились тут, вони користувалися своїми. У кожній квартирі під домом є типу як підвал. От це, що зараз це ремонт роблять, воно було непригодне. Там колись була стара котельня. Потім її порізали, все убрали, і там яма з водою, там навіть як, добу побути неможливо було. Холодно, не було світла, освітлення ж. 3 дня тут напроти дім прийшли сім'я з двома дітками, побули там, ну це було ж у березні ж, той, ну там в березні, в лютому ж 24 лютого, побули там двоє, ну там неможливо, і вони пішли.
Аби людям було де тимчасово сховатися, чи то під час повітряної тривоги, чи під час можливих обстрілів, комунальні служби стали до робіт з впорядкування цього підвалу. Облаштувати планують вхідну групу, потім проведуть світло і вичистять укриття від непотребу, так, щоб створити елементарні умови для перебування тут місцевих мешканців. А в цьому підвальному приміщенні, що в кількох кілометрах від попереднього дому, роботи з впорядкування укриття, кажуть комунальники, вже на фінальному етапі. Кожна зі служб виконала свій перелік. Залишилося елементарне.
Игорь Александрович поставил задачу нам как можно быстрее отремонтировать входы в укрытие. Наша задача – обеспечить безопасный вход людей. Сейчас мы работаем только в этом районе, у нас порядка 46 таких входов. На 22 мы уже выполнили работу, на остальных мы работаем. Самое главное, чтобы у людей был безопасный вход в эти укрытия. Если возникают какие-то аварийные ситуации, мы стараемся сразу их исправлять. Например, на этом укрытии необходимо было восстановить практически все лестницы, убрать аварийность со стен, то, что уже сделано. Сейчас мы ставим здесь лавочки. У нас в первом этапе будет стоять по 3 лавочки на укрытие. В дальнейшем будем доставлять где-то необходимо большее количество.
Окрім Новобаварського району, Харківспецбуд планує впорядкувати вхідні групи ще в трьох районах. Мова про Холодногірський, Шевченківський та Основ'янський. У цих районах теж планують виконати роботи до 20-х чисел серпня. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Новини Харків.